В цьому відео побуваємо в Затоці. Побачимо, чи працюють там цього року готелі, як виглядають пляжі на деяких станціях та чи відпочивають там цього року люди. Так як електричка зараз туди не ходить, ми їдемо автівкою. Ми вже проїхали Лиманську і зараз проїздимо станцію Морську, якщо ось так дивитись по дорозі. Я була дуже здивована, що практично біля кожного будиночку стоять машини. Бачу, що людей сюди приїхало багато. Бачу, що ці місця потихеньку оживають. Проїздили і розбиті будинки. Де можу щось зняти по номерам телефонів, то знімаю. Біля міні-готельчиків, що ближче до лиману, багато автівок стоїть. І на цій стороні також. Ми зупинились, зараз будемо йти до моря. Ось теж невеличкий готель, бачу, що працює. Від дороги до моря йти буквально п'ять хвилин. Люди на пляжі є, он лежаки стоять. Да, здивована.
Зараз знаходжусь на станції Дружба. Ну, як сказати, сама зупинка залізнична трохи далі, а ми приїхали, що був прохід сюди. Прийшли і бачимо, що і готелі тут також працюють, і по вулиці їхали, то практично в кожному будинку написано «Здам», номери телефонів. Тому на диво, але цього літа все узбережжя, <laughs> приїхали люди, всі відпочивають. І навіть ці місця, що тут зовсім не було доступу, а зараз ось все нормально. Ось бачите, готельчик прямо на першій лінії, ось видно, що люди тут проживають, але немає цих номерів телефонів тут на ньому, і не знаю, як він називається.
По Google картам я дізналася, що цей готель називається Льовушка.
Море зараз в такий час також класно виглядає.
Зараз трохи пройдемося пляжем, побачимо, що тут.
Це насолода в піжамі гуляти по пляжу.
Пляж тут дуже широкий, але трохи видно, що заріс травою. Ну, можна зрозуміти, тут мало зараз що працює.
А тут людей зовсім мало. От хто хоче на дикий берег, пісок вообще класний. Ось прямо тут на березі такий класний готель. Бачимо такі крісла солом'яні, як наче гамаки. Боженьки, працює, люди там. Бачу, он з маленькою дитинкою. Можна ножки помити. Є дитяча площадочка.
Тут все круто, і басейн є.
Спитала у людей, як називається цей готель. Сказали Lucky Residence. Тому, хто хоче в такому luxury готелі, ось він тут, станція Дружба. О, у людей дуже класно відпочинок проходить, дуже веселі, мабуть, щось курнули. Так, ми йдемо далі. Тут поки що так бачимо, що все порожнє. Тут начебто нічого не працює з оцих готельчиків. От зупинка Дружби. Ця база відпочинку Вероніка начебто не працює, бо я не побачила, щоб там щось було. Це вхід в цей крутий готельчик, що ми нещодавно знімали. Ось такі невеличкі готельчики працюють тут також.
Дуже багато ми не стали ходити, що змогла, познімала. Зараз їдемо до станції Морська.
Ви бачите, практично біля всіх міні-готелів стоять автівки. Так що сезон у цьому році є. Хто раніше тут відпочивав, той знає, що тут з однієї сторони лиман, а з другої море. Хочеш – купаєшся в морі, хто хочеш – ловиш рибку на лимані. Ми зупинились там, де вузьке місце, і підійшли до лиману.
Ну, ви бачили цю красу, скільки тут лебедів? Це лиман біля станції Морська.
Коли ми їхали, я бачила, що тут номери телефонів біля кожного будинку практично. Зараз що зможу, пройду, познімаю.
Готельчик працює, зараз зніму номер телефону. Автівок багато стоїть. Так виглядає Віла Морська. Номер телефону нуль дев'яносто п'ять двадцять вісім дев'яносто чотириста чотирнадцять. Ось такі невеличкі, бачу, кімнатки також здаються. Зараз сфоткаю номер телефону. Так, нуль шістдесят сім тридцять шість шістдесят вісім вісімнадцять шістдесят три. Ось поряд також будиночки, все здається. Так, номер телефону нуль шістдесят вісім двісті п'ятнадцять тридцять нуль три. Большая черепаха. Так, здам ось номер телефону. Так, і ось номер телефону.
Зараз пройдемось до пляжу. Тут також недалеко.
Ось моя улюблена морська. Як ми вже довго тут не відпочивали. Раніше завжди приїздили сюди електричкою і ось вийшов і зразу пляж. Ми її дуже любили, тут пісок такий пухкий. Трохи людей є.
Ось так на сьогодні виглядає пляж. Море сьогодні штормить. Буду надіятися, що буде чутно. Ми зараз на морській. Прогулялись там, познімали номери житла, які тут здається. Бачу, що багато чого працює. Була, чесно кажучи, дуже здивована.
Сюди, мабуть, приїздять люди, які вже колись тут відпочивали, і їм сподобалось це місце. Вони на своїх автівках можуть доїхати, куди їм потрібно, бо сервісу я тут поки не бачу ніякого.
Боже, як же класно тут. Людей практично немає.
Хто хоче побути на самоті з морем, з пісочком, щоб поменше людей навкруги, я думаю, що це місце вам підійде. А хто хоче поближче до цивілізації, тому краще буде на Лиманській. А це база відпочинку Ніка. Бачу, що вона також працює, люди там є. Всі розуміють, які в нас зараз часи. Мені, чесно кажучи, страшно було сюди їхати. Тому лайк за мою сміливість, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!